Привіт, малята! Впізнали мене? Так, це я, Червона Шапочка. Ідучи лісом до бабусі, я зустріла одну маленьку тваринку, яка попросила мене допомогти підготуватися на зиму. А про кого це я? Відгадайте загадку. Колючий він, а не ялинка. У голках він, а не сосна. Колючий виставив бочок, це, звичайно, їжачок. Вірно. Погляньте, будь ласка. Ой, так багато доріжок. А яка ж доріжка поведе нас до лісу? Вузенька чи широка? Широка. Дякуємо. Ну що, їжачок, вирушаємо? Ідучи лісом, ми зібрали каштани. Їжачок зібрав 3 маленьких каштани, а я один великий каштан. Дітки, скільки всього каштанів ми зібрали? 4. Молодці! Тож давайте запишемо цей приклад. 3 додати 1 дорівнює 4. Дякую вам, малята. А ось іще знайшли ми каштани. Але цього разу порівну. Їжачок 2 і я 2. Скільки буде разом? Правильно, 4. Давайте запишемо і цей приклад. 2 додати 2 дорівнює 4. Дякую вам, дітки, за допомогу. Ну що, ходімо далі? Ой, погляньте, скільки жолудів у лісі. Давайте їх зберемо. Я зібрала 4 жолуді, а їжачок 2. Поставте, будь ласка, знак нерівності. Хто більше зібрав? Звичайно, 4 більше 2. Молодці. А цього разу я зібрала 1 жолудь, а їжачок 5. Який знак тут будемо ставити?
1 менше 5. Дякуємо вам, малята, що допомогли підготуватися їжачку на зиму. До нових зустрічей!